Настало свято для нашої ведучої Юлії Банкової, тому що прийшли її друзі до нас в гості сьогодні. Ну, розкажи, хто це.
Це друзі всіх. Всіх друзів. Ну, скаути – це будь-який скаут, це друг будь-кого. Андрій, що за... Словом, про Вифлеємський вогонь миру. Андрій тут уже згадував на початку, що ми сьогодні будемо про нього говорити. Завтра у Києві, а вже десь півтижня, напевно, де, коли на цьому тижні, так, привезли вогонь з Австрії. Вифлеємський вогонь миру – це така от, це вогонь, який береться у Вифлеємі на могилі Ісуса Христа і передається, звідти привозять австрійські скаути його, потім по всій Європі, по всьому світу передають його. Для чого це робиться, що це таке, ми детальніше поговоримо з нашими гостями. Це українські пластуни, які, власне, і передають вогонь в Україні. Станіслав Андрійчук і Олекса Свист. Ти мене, це все через тебе.
Добрий ранок.
Доброго ранку. Вогонь миру у нас в студії, і перед тим, як перейти до розмови з хлопцями, я пропоную подивитися, як українські пластуни забирали цей вогонь із Австрії.
26 пластунів і одна вифлеємська зірка. Такий склад української делегації у Віденському кафедральному соборі. Зірку везли аж із Симферополя, а пластуни їхали зі всієї України. Скаутів із інших 30 країн відділяє одяг, нашивки на одностроях, а в декого дерев'яні черевики, як отут у делегатів з Нідерландів. Є американські німці і навіть австралійці. У кафедральному соборі півтисячі людей. Після служби 11-річна дівчинка Сара, котра літала за вогнем до Єрусалиму, всім запалює лампадки. Промова пластунки від української делегації викликає шквал оплесків.
Friedensfeuer nicht nur in unseren Häusern, sondern auch in unseren Herzen brennen wird.
Опісля передачі вогню настає черга обміну хустками. У Відні пластуни передають вогонь українській громаді, єпископу Української греко-католицької церкви владиці Богдану, котрий приїхав з Києва, та послу України в Австрії. Далі вирушають до Мюнхена, де вогонь передають українським пластунам Німеччини.
А я побачив там знайомі обличчя навіть серед цих пластунів відважних, які були в Мюнхені і привезли звідти Вифлеємський вогонь. І ми бачили, власне, в сюжеті оцей, як це правильно сказати, ліхтарик такий, чи як це?
Лампадку.
Лампадка.
Лампадку, та, з якої привезли цей Вифлеємський вогонь. Це справжній справжній вогонь з Вифлеєму.
Так.
Це той самий, який не пече.
Ні, це різне, ти не плутай з благодатним вогнем, який сходить в різдвяну ніч.
Ні.
Це інше. Для чого Вифлеємський вогонь миру? Хто започатковував акцію і що він символізує?
Ну, цей вогонь запалюють ну, кожного року традиційно у Віфлеємі, в базиліці Різдва Христового запалюють. І в 86-му році австрійська радіокомпанія захотіла привезти Віфлеємський вогонь до Австрії
Сиротам передавати там всяким.
та для тих, хто не вдома святкує Різдво.
Угу.
От. І в 88-му році так сталося, що долучилися австрійські скаути. І вони почали розносити спочатку по Австрії, через 2 роки, через рік вже долучилися там німецькі, і так воно потихеньку по Європі.
Словом, це така вже скаутська традиція європейських, очевидно, скаутів
Так.
Ну ні, Америка долучилася у 2004 році.
насамперед, ні? Ага, тобто це всесвітня скаутська традиція.
Вже так.
Ну, для вас це, зокрема, якби, очевидно, нагода зустрітися зі скаутами різних країн, там, поспілкуватися, в тому числі і так.
Ну, коли от в Австрійському соборі от, було, ну, коли передавали Віфлеємський вогонь, то перед цим то було таке велике спілкування, і коли особливо от у нас там українська делегація була, у нас там такі гарні національні хустини були, і дуже от скаути ходили, щось міняло у нас. Тобто майже там у нас 26 було делегатів, і у всіх виміняли хустини.
Тобто це обмінювання оцими хустками, які у вас
Ну,
Ні, то,
більше? Чи це щось
не цим.
ні, просто...
То якби національними ж там Ukraine пише.
Ага.
Так. Тобто, коли ми виїжджаємо за кордон, нам дають національні хустини, тобто українські, тобто там Ukraine, і от в свій час ходили exchange, exchange.
Їм всім дуже...
А в скаутів традиція завжди там мінятися, щоб потім показувати, дивись, яка в мене є хустка з іншої країни.
Так.
А, тобто ви всі привезли трофейні хустки.
<laughs> Так.
Так.
З яких країн ви привезли?
Там Ліхтенштейн, ну там різні, вони такі, правда, там трохи бувають всякі цікаві, там ззаді щось нашито, таке.
Ну, найбільше чогось приходили бойскаути Америки міняти. Тобто ми навіть там у нас є фотографія, де десь близько 7 бойскаутів Америки в українських хустинах стоять, ну, вони обміняли.
Угу.
Ну, от.
А про Вифлеємський вогонь. Тобто, як він далі подорожує Україною, до кого він передається, там запалюються свічки, як це все далі?
Ну далі, я знаю, що ми далі передаємо, пластуни його перевозять в Прибалтику, оце зараз, напевно, їдуть, і ну, в Болгарію, українській громаді, ну і там далі так. А в Україні то в нас там відповідають за це, ну, відповідно, по областях, там Київ, Львів, там уже, ну і далі вже в домівки передається.
Угу. Тобто окремо це продається по різних церквах, по окремих там вже парафіях, а там вже просто роздається
Ну, в кожному місті, де є пластуни, там, і намагаємося, де теж немає пласту, щоб були такі офіційні передачі громаді міста.
вірним. Так.
І, відповідно, ще є така так звана скаутська естафета, де передається від кожної країни Вифлеємський вогонь. Так сталося, що 13 років тому назад польські харцери почали на кордоні передавати українським пластунам. І ця ж традиція тримається, хоч ми вже третій рік їздимо як делегація офіційна до Відня, але традиція лишається, і навіть цього року, 20 грудня, буде так само.
Я знаю, що торік від кордону на велосипедах їхали пластуни і везли, вони навіть до Києва доїхали, я так розумію.
Так. То спеціально так, то в Києві була офіційна передача, і було так само марафон пластунів, які заїжджали від кордону в кожне місто, там, ну, до Києва, там, до Львова, Тернополя, і там, відповідно, передавали.
Мене якби цікавлять всілякі такі, ну, технічного плану, напевно, речі, тому що, ну, це ж якби свічечка, вона горить, важливо, щоб вона, очевидно, не загасла, так?
Ну, там є правило, там тільки вогонь, що не гасне, перевозять тільки з Вифлеєму в Австрію. Там спеціальний великий контейнер, щоб воно на літаку не тухне, все. А так її можна, типу, раз запалити, ну і, типу, наступний раз її тільки один раз можна запалити.
Ага.
Ну, відповідно, це ми було видно в сюжеті, що ми приймали не цією лампадкою, а іншою.
Угу.
Ну, і ми, відповідно, запалили цю, і тут якби передається цей сам вогонь, сам символ того.
Угу.
Тобто, його не пропускають з вогнем через кордон, я так розумію, не можна ще
Так.
<laughs> Ну так.
пройти.
Так,
Ну, і не можна там в маршрутках, там техніка безпеки, там.
Все-таки, тобто один раз можна запалити. От.
Отже, далі він йде в Прибалтику.
ну, вже зараз якраз вони поїхали вчора та в українській громаді Прибалтики, потім в Болгарії, в Сербії, в Румунії, в Молдавію передається, в Росію буде.
Чи це... Угу.
Тобто всім українським громадам, які є от в Європі, так само передається.
А там так само є скаути, там, ну, от в Росії.
Та є скаути всюди.
Ну, в Росії да, в Росії то вже більше українській громаді.
А, я зрозумів, там більше піонери, напевно.
В Києві передача буде офіційна завтра в Українському домі. Кому будете передавати вогонь?
Так, завтра на 10 годину будемо передавати, ну, перш за все, київській громаді, тобто місто Києву, потім, відповідно, нашим друзям, партнерам, там, скаутам і тим, да, і тим, хто нам найбільше допомагає в розповсюдженні цього вогню.
Всім охочуючі.
Ну, і, відповідно, вже самим пластунам приїде, відповідно, з регіонів Центральної Східної України пластуни, десь близько там 20, з 10 міст. От, і вже от вчора мені дзвонили і від Суму будуть, і від інших організацій, тобто такий буде захід.
Будуть благодійні організації. Я ще знаю, що передають, минулого, здається, франківські пластуни і військовим передавали, і там, і в лікарні. Тобто ви потім уже просто ходите, пластуни ходять по різних організаціях і передають.
Та й офіси, там, лікарні.
Отже, завтра будь-хто може, в принципі, прийти, взяти участь у цій церемонії, можливо, забрати додому частку цього вогню.
Так. Так.
Чим він такий, до речі, важливий і цінний цей вогонь?
Все-таки скажіть.
Коли от австрійці задумували ця радіокомпанія, то вони хотіли тобто, такий вогник, який якраз 86 роки, тобто в Європі час великих змін, і такий вогонь, який би об'єднував, вогонь миру вони називали, який би ніс би любов, радість, перш за все тим, хто не має своєї домівки. Потім скаути, тобто це перейшло в скаутську ідею, де так само об'єднуюча ідея, що перед Різдвом треба об'єднатися і принести цей вогонь додому, тобто він має нести радість в серці, якесь очищення, <laughs> називаємо так.
Ну, а так, на святвечір всі запалюють свічку, а так ти знаєш, там, що ти запалиш разом свічку там якогось сиротою, який там в дитячому будинку, ну, якби об'єднання там таке ж.
Тобто у кожного буде той самий вогник, умовно кажучи.
Так.
І в цієї, та, в якоїсь сироти, там в сиротинці, і в, не знаю, там,
Так, і
В дитини в хаті.
ти не в хаті, і в людей десь в Австрії, і
так.
В Америці.
в, там, не знаю, в Америці, в Естонії.
В Америці, в Аргентині навіть.
Все це пройшло через тисячі рук і через тисячі, якби, сердець, умовно кажучи, та от людей, які це все принесли сюди.
Так.
Юля, ну давай якусь ноту остаточну. Підсумуй.
Ще щось хотів Стас додати.
Так, так.
Ні, я просто, і, окрім того, Віфлеємський вогонь, він такий зараз набув благодійного сенсу. Тобто, наприклад, якщо ми несемо його в сиротинці, ми не просто несемо вогонь, а вже з подарунками, відповідно, з певною програмою, щоб дійсно діти такі і в лікарні відчували свято.
Добре, дякую. Ще раз нагадаю, що завтра о 10 ранку в Києві, в Українському домі ви можете прийти і взяти собі Вифлеємського вогню миру. Ось, приходьте.
Там буде Юля, між іншим, можете з нею познайомитися.
Андрій теж там, напевно, буде.
Я, напевно, там буду. Ну, я так.
Пообіцяй, що ти там будеш, і ти просто не зможеш не порушити.
Завтра на 10.
Словом, приходьте. Ми дякуємо нашим гостям. Це пластуни Станіслав Андрійчук та Олекса Свист, які їздили в Австрію і привезли нам звідти Вифлеємський вогонь миру. Ми перериваємося на рекламу.